Привіт, мене звати Віра Грузова, і це практика в проєкті БУТИ і в Active Presence. І ми сьогодні практикуємо такий базовий mindfulness, короткий формат на 10 хвилин, і будемо зараз намагатися тримати опору, бути присутніми в тілі, але при цьому не загубити себе, не залипати в думках і в різних інших відчуттях та образах, які, можливо, нас відволікають від проживання тут і тепер в присутності. І я запрошую вас всістися для практики. Це означає, що можна сісти плюс-мінус рівно, поставити ноги так, щоб вони додавали вам опори, додавали вам такої стійкості. Перевірити, чи розслаблений у вас живіт, чи розслаблений у вас обличчя, горло, передня частина тіла, чи можете ви якось це додати, якщо його недостатньо. Може порухатись, може трошки плечі вниз від вух відсунути назад і вниз. Може, навіть іноді треба розстібнути щось на поясі, щоб дати своєму животу і взагалі всій статурі бути більш розслабленими. І якщо вам так зручно, то можна прикривати очі, залишати їх закритими, але це не обов'язково, відкриті очі під час практики теж окей. Головне, спробуйте розслабити обличчя, розправити зону навколо очей. З відкритими чи з закритими очима ми намагаємося розслабити цю зону і не фокусуватися на чомусь одному, а мати такі, знаєте, очі, які зараз не розглядають щось, а розслабляються. І на початку помітьте, будь ласка, як ви сидите, як розташоване ваше тіло в просторі. Відчуйте, як це відбувається. Ми постійно шукаємо, знаходимо та робимо цей баланс своїм тілом, оскільки є сила тяжіння, і оскільки ми з вами живі, то постійно це такий мінімальний процес налаштування цього балансу, і можна помітити, як ви розташовані в просторі, наскільки ваша поза уособлює гідність і таку розправлену спокійність, і, може, захочеться трошки знову її відкоригувати.
І помітьте, будь ласка, чим ви торкаєтеся до підлоги, до того, на чому ви сидите. Помітьте, де концентрується вага вашого тіла і як, власне, відбувається тиск на поверхню під вами. Спробуйте уважно помітити, пройтися як екскурсією по цих місцях, прогулятися з такою цікавістю, відкритістю і переглянути, провідчувати, як складається опора, стійкість вашої пози. Частина цього – це про те, що ваш хребет виростає вгору, і ви трошки можете витягнутися як дерево, яке не складається таким, знаєте, як носок на підлозі, да? А воно випростовується вгору до сонця, і от ви зараз таке дерево. Але при цьому коріння, система коренева, вона дуже стабільна. І от зараз можна провідчувати, як влаштована ваша коренева система, як ви тримаєтеся, сидячи на поверхні, як ваші стопи, скільки вони беруть зараз ваги вашого тіла, скільки ваги тіла бере ліва і права сторона, як ви, власне, розподіляєте свою вагу по всім цим плямам опори, да? Всі ці доторки вас до поверхні під вами, вони можуть бути плямами такими, поверхнею, площею поверхні. І можна просто так на око помітити, де скільки розташовано вашої ваги. В практиці mindfulness ми дізнаємося, що зараз відбувається, і не обов'язково його змінюємо, якщо нам не потрібно, якщо це не створить нам більшого комфорту, або ми можемо почекати, побути з цим, то ми нічого не змінюємо. І зараз, трошки піднімаючи вашу увагу вгору по вашому тілу, я запрошую вас помітити, як ви дихаєте, як повітря рухається всередині вас і як ваше тіло рухається під час дихання.
І можна помітити, що, наприклад, на вдиху це рух вгору, і на видиху це рух вниз. І коли ви завершуєте видих, то можна ніби загострити свою увагу на тому, як ви контактуєте з чимось під вами, з опорою під вами. Можна затриматись тут на мить для того, щоб перевірити, що я все ще сижу, перевірити, як відчувається моя поза. Зараз ви продовжуєте робити вдих і видих, і на кожному видиху завершенням можете от перевіряти те, про що я говорю, про контакт з опорою, про вагу вашого тіла, яка ніби лине вниз, да, більша частина ваги вашого тіла зараз внизу. Про те, як ви переживаєте, власне, те, що ви сидите і спираєтесь на щось, що вас безумовно тримає. Як ви довіряєте свого себе, своє тіло, свою вагу, стільцю, дивану, підлозі. І якщо можна і треба, то можна ще розслаблятися, додавати розслаблення в зону живота, тазового дна, горла, обличчя, грудини, плечей. Сьогодні в практиці ми з вами помічаємо такі три структури: опора, все, що стосується опори, все, що вам відноситься до опори. Структура – це те, як ми розташовані в просторі, те, що є вертикаль, горизонталь, те, що ви можете спертися на своє тіло, свої м'язи, довіряти тому, як ви сидите. І розслаблення, спокій. З кожним видихом ми додаємо трошки уваги на процес розслаблення, на видих, на те, як м'язи розслабляються на видиху, на те, як ми опускаємося на те, на чому ми сидимо. І це називається ноутинг, опора, структура, спокій. Це три позначки, які ми можемо використовувати в цій практиці. Опора, структура і спокій. І в нас залишилось кілька хвилин, і я запрошую вас, використовуючи ці позначки, можна навіть проговорювати їх вголос. Опора, структура, спокій. Погуляти відчуттями свого тіла, Використовуючи ці три такі підрозділи. Помічаєте щось, що відчуваєте, визначте, до якого воно відноситься зараз розділу, назвіть, повідчувайте трошки. І через один-два цикли видиху, вдохи можна називати щось наступне, що може бути тим самим, да? Щось, що перше займає вашу увагу. Спробуйте зробити це кілька разів, не переживайте про можливість помилитися. Більше додайте такої цікавості спробувати. І ми повільно будемо завершувати цю практику. Ви зробили гарну роботу, і тепер можна відпустити будь-що, не тримати увагу ніде спеціально, помітити, як ви зараз, що відчуваєте, що відбувається в просторі розуму, який ваш емоційний стан, фізичний стан. І подякувати собі подумки за ці 10 хвилин уваги до себе, за це тренування вашої уваги і за те, що ви докладали зусиль і вийшло те, на що сьогодні вас вистачило. Я теж вам вдячна за практику, і якщо ви дивитеся в записі, то запрошую теж в нашу програму «Абетка уважності», де ми безкоштовно за 4 уроки розкладаємо теоретичну базу під ноутинг, під практику Шинзена Янга, яку ми використовуємо. Дякую.